Математика та зоряне небо. Зірки, скільки їх? У жителі великих міст ви навіть не здогадуєтеся, скільки на небі зірок. Лише геологи і гірські пастухи знають, що таке справжнє зоряне небо, як сходить Чумацький Шлях і наскільки місячна ніч світліша за безмісячну. Вже ніколи не буде цього видовища. Здається, що мільярди зірок усіли чорний аксамитовий купол неба. Що зіркам тісно, вони штовхають один одного, і ось-ось одна з них, не втримавшись, зірветься вниз. Ах, і правда, як вона стрімко летить та зірочка. Куди вона впаде? Зникла, так і не долетівши до землі. Як шкода, мабуть, тепер на небі поменшало зірок. Треба їх перерахувати. Втім, схоже, що наша фантазія надміру розігралася. Ну хто ж не знає, що зірки зовсім не падають на землю, адже кожна з них набагато більша за нашу планету. І відстань до них, ох, яка велика. А падаючі зірки або метеорити – це дрібні космічні піщинки, які влітають в атмосферу Землі і згорають від тертя у повітря. Але все ж таки думка перерахувати зірки не залишає нас. Напевно, для цього знадобляться тисячі років. Нічого подібного, астрономи давно порахували всі зірки, видимі неозброєним оком. Виявилося, що на всьому небосхилі, включаючи і недоступні нам, мешканцям північної півкулі, південній його частині, всього близько п'ять тисяч таких зірок, отже, на нічній півсфері близько дві з половиною тисячі. Отже, їх можна перерахувати лише за півгодини, а на світловому міському небі горить лише кілька сотень найяскравіших зірок. Їх порахуєте хвилин за п'ять. Тепер візьмемо бінокль. Ось так сюрприз. Там, де небо здавалося зовсім пустельним, заіскрилися цілі розсипи слабких зірок. В театральний бінокль ми побачимо десятки тисяч зірок, а в хороший польовий – сотні тисяч. Навіть невеликий телескоп дозволяє розглянути понад мільйон зірок. За допомогою гарного аматорського телескопа, який можна купити або навіть виготовити своїми руками, виявимо майже десять мільйонів зірок. Навряд чи ви зможете їх перерахувати. Але професійні астрономи зуміли це зробити. Положення на небі та яскравість цих зірок занесені до спеціальних каталогів, тож тепер кожна зірка на обліку.
Що таке сузір'я? Спостерігаючи зірки, ви, мабуть, помічали, що вони утворюють знайомі нам літери, трикутники, квадрати. З давніх давен у різних частинах світу людина давала імена таким групам зірок. У перекладі з латини сузір'я означає група зірок. Сучасні назви сузір'їв прийшли до нас від давніх римлян, а до них із давньої Греції. Частину відомостей про зірки древні греки запозичили з Вавилону. У Вавилоні групам зірок присвоювалися назви тварин, імена королів, героїв міфів тощо. Пізніше давні греки замінили багато назв, дані у Вавилоні, на свої, використовуючи імена своїх героїв Геркулеса, Оріона, Персея. Стародавній Рим вніс свої зміни. У наші дні ми використовуємо старі найменування, але не завжди просто уявити образи, які стоять за назвами. Наприклад, сузір'я Орла, Малої та Великої Медведиці, сузір'я Терезів не дуже відповідають своїм іменам. Приблизно у сто п'ятдесятому році нашої ери відомий астроном Птолемей відзначив сорок вісім сузір'їв, які були йому відомі. Цей список не включав сузір'їв всього зоряного неба, було багато пропусків, тому пізніше астрономи розширили список, складений Птолемеєм. Деякі з цих останніх сузір'їв носять назви наукових інструментів, наприклад, секстант, компас, мікроскоп. Сьогодні астрономам відомо вісімдесят вісім сузір'їв зоряного неба. Сузір'я займає певну ділянку неба. Це означає, що кожна зірка розташовується у своєму сузір'ї, так само як кожне місто у Сполучених Штатах, наприклад, знаходиться у певному штаті. Свого часу межі сузір'їв були непостійними, часто зламаними. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року астрономи вирішили спрямувати їх так, щоб межі сузір'їв утворювали лише прямі лінії. Що таке Чумацький шлях? Найзагадковішим і найпрекраснішим на небі, мабуть, є Чумацький шлях, що простягся подібно намиста з дорогоцінного каменя від одного краю неба до іншого. У давнину люди, дивлячись на цю картину, як і ми, дивувалися і захоплювалися цією красою. Не знаючи, що це може бути, вони давали незвичайні і часом красиві пояснення чумацького шляху. Наприклад, при зародженні християнства люди вважали, що це дорога янголів, якою ті могли підійматися на небеса. Вони також думали, що це отвір у небі, що дозволяє тим, хто живе на землі, побачити, що знаходиться за небесним склепінням. Наше теперішнє знання про чумацький шлях не заважають нам захоплюватися ним. Реальність така ж дивовижна, як і давні легенди про його нібито створення. Наша галактика округла і плоска, за формою нагадує годинник. Якби ми змогли подивитись на неї зверху, ми побачили б, що галактика справді схожа на годинник. Але ми знаходимося всередині галактики і, дивлячись нагору, ми ніби дивимося на край годинника зсередини.
Ми спостерігаємо, що їхній край згинається навколо нас. Ці мільйони зірок і становлять Чумацький шлях. Чи відомо тобі, що галактика складається із трьох мільярдів зірок? Ми маємо уявлення про їх розмір. Світло від Сонця сягає Землі за вісім хвилин, а відстань від центру галактики до Сонця промінь світла пройде за двадцять сім тисяч років. Галактика обертається навколо своєї осі, подібно до колеса. Один повний оберт відбувається за двісті мільйонів років. Старовинна карта зоряного неба. Сучасна карта зоряного неба. Що таке зоряна величина? Про існування зірок першої і не першої величини знають навіть люди, дуже далекі від астрономії і математики. Але про зірки, яскравіші за першу величину, нульової, навіть негативної величини, напевно, чув не кожен. Наприклад, Сонце є зірка мінус двадцять сьомої величини. Це ще один наочний приклад послідовного вчення про негативні числа. Коли говорять про зіркову величину, мають на увазі не геометричні розміри зірок, а її видимий блиск. Вже в давнину виділені були найяскравіші зірки, що раніше загорялися на вечірньому небі, і віднесені до зірок першої величини. За ними слідували зірки другої величини, третьої тощо, до зірок шостої величини, що ледь помітні незброєним оком. Найяскравіша зірка нашого неба – Сіріус. Знайдено, що зірки першої величини в середньому яскравіші за середню зірку шостої величини рівно сто разів. Шкала зоряного блиску встановлена так, що відношення блиску зірок двох суміжних величин залишається незмінним. Позначимо це світлове відношення через N, отримаємо зірки другої величини слабше від зірок першої в n разів, третю від другої в n разів, четверту від третьої в n разів, як показано на малюнку. Зоряна алгебра. А зараз спробуємо порівняти блиск зірок усіх інших величин із блиском зірки першої величини. Позначимо зіркову величину М. Тоді, якщо ми побачимо на слайді нескладні перетворення, можемо зробити наступний висновок. Зірки кожної наступної зіркової величини світять у два з половиною рази слабше за зірки попередньої зіркової величини. Іншими словами, блиск зірок зменшується в геометричній прогресії. Познайомившись із шкалою блиску, зробимо деякі підрахунки. Ось як показано на слайді.
У результаті таких обчислень отримаємо таблицю. Для заміни однієї зіркою першої величини необхідно взяти зірки. Ось як показано на слайді в таблиці. Міри зіркових відстаней. Наші великі заходи довжини кілометра, морська миля тисяча вісімсот п'ятдесят два метри та географічна миля дорівнює чотирьом морським. Достатні для вимірювання на земній кулі. Виявляються надто нікчемними для вимірювання небесних. Для вимірювань, наприклад, у межах Сонячної системи вважають одиницею довжини середню відстань від Землі до Сонця – сто сорок дев'ять цілих п'ять десятих мільйона кілометрів. Це одна астрономічна одиниця. Світловий рік – це шлях, який пробігає в порожньому просторі променем світла протягом року. Один світловий рік – дев'яносто чотири цілих шість десятих трильйона кілометра. Парсек – особлива міра довжини, що вживається для зоряних відстаней. Ось таким чином він виглядає на слайді. Легенди про походження сузір'я Велика Ведмедиця. Різні народи в назву сузір'їв вкладали різний зміст. Вважаю, що ім'я ведмедиця цього сузір'я існує вже близько ста тисяч років. Сім яскравих зірок цього сузір'я мають різноспрямовані рухи, тому кілька століть шість яскравих зірок нагадували контури ведмедиці, яка дивилася на сьому зірку ведмежа. Син Каліста, повертаючись з полювання додому, побачив біля дверей свого будинку ведмедицю і вже заніс над нею зброю, але великий бог Зевс, закоханий у Каліста, завадив жахливому злочину і переніс Каліста образ ведмедиці на небо. Існують і інші уявлення про виникнення назви сузір'їв Велика Ведмедиця та Мала Ведмедиця. Згідно з іншою давньогрецькою легендою, бог часу Кроно боявся, що його діти скинуть його з трону. Тому він ковтав усіх своїх новороджених дітей. Але богиня Рея, мати Зевса, не захотіла втратити свою останню дитину. У великій таємниці вона відправила дитину на острів Кріт, де його вигодували німфи молоком кози Амалфеї, а доглядали його дві ведмедиці. На подяку великий Зевс помістив їх у вигляді двох сузір'їв на небо. Дякую за увагу!